Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі. Продовжую біблійну науку на головну тему «Як знайти волю Божу у своєму житті». Перший параграф із цієї лекції ми розглянемо біблійна відповідь. Перш і головним джерелом для встановлення Божої волі для нашого життя є Біблія. Відповідь на велику кількість запитань знайдемо саме в цій книзі. Щоб знайти Божу волю для свого життя, люди замість того, щоб дослідити сторінки святих писань, щоб читати Слово Боже, вони часто вдаються до чужих незвичних методів в різні сторони. Можна дивуватися, як багато людей, навіть і прихожан різних церков, звертаються до ворожок, до спіритуалістів, до відьм, до психологів, читають гороскопні таблиці і чого тільки не роблять, щоб дістати пораду, як мають діяти та що вони мають робити. Дехто плекає забобонну віру у чари, у фетиші, у призвіски, у щасливі дні, у щасливі номери і тому подібне. Систематичне вивчення святих писань може зорієнтувати і скерувати до пізнання Божого плану для їхнього життя, а вони ігнорують і відкидають святу Біблію, яка є надійним, єдиним і безпомилковим джерелом інформації. Євангеліє від святого Івана у 5 розділі, у 39 вірші Ісус Христос сказав: «Дослідіть но Писання, бо ж ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Бог дійсно вживає надприродні засоби для скерування людини, але й тоді Він очікує, щоб вона пізнала те, що вже об'явлено ним у святих Писаннях. Із старозавітніх пророків більше всього шани від Бога дістав Даніїл, але і він, коли шукав нового об'явлення, то досліджував писання пророків, які жили перед ним. Я бажаю навіть прочитати ці три вірші із книги пророка Даніїла, 9 розділ, із 1 по 3 вірш. За першого року Дарія, Ахашвершового сина, з насіння Мідян, що царював над Халдейським царством, за першого року його царювання я, Даніїл, бачив у книгах число тих років, про які було Господнє слово про пророка Єремії, що сповниться для руїн Єрусалиму 70 років. І звернув я своє обличчя до Господа Бога, прохати з молитвою та з благанням у пості, у веретищі та в попелі. Звісно, або відомо, що Біблія не дає, бо і не може дати точні правила для кожного вчинку або для кожної справи у нашому житті. Багато є ділянок в людському житті, де треба набувати знання з інших джерел науки та факту. Проте важливі правила, регулюючі життя християн, ясно встановлені Біблією, і їх можна застосувати при рішенні виникаючих проблем.
Дуже дивно, що зустрічаєш багато людей, які називають себе християнами, але не розуміють справ, котрі добре вияснені в Слові Божім. Для кожної віруючої людини, яка бажає, щоб її життя було в повній гармонії з Божою волею, вона мусить регулярно читати і вивчати Слово Боже. Тепер розглянемо наступний параграф цієї лекції «Біблія проти деяких традицій». Виховання у молодому віці та середовищі або суспільстві, в якому знаходимося, усе це сильно забарвлює або затемнює думки і може впливати на наше шукання Божої волі. Якщо людина необережна, то буде керуватися прищепленими їй традиціями, а не Словом Божим. І сьогодні в деяких церквах традиції відсунули волю Божу. Для вияснення цього явища можна навести приклад, пов'язаний з темою фізичного ослабування. Є багато людей навчених і так думають, що вони слабі або є хворі по волі Божій, що Бог застосовує або допускає хвороби для досягнення якоїсь таємничої високої цілі в їхньому житті. І тому вони примиряються і погоджуються зі своїм жалюгідним положенням. Але що в дійсності говорить Біблія про цю справу? Якщо святі Писання мають взагалі якусь вартість для вас, то зверніть увагу, що хвороби Біблія визнає за прокляття. Це не є припущення філософів, богословів, а пряме твердження, записане в книзі Повторення закону. І я бажаю вам прочитати із Повторення закону, із 28 розділу, із 58 вірша і по 61. Якщо ти не будеш додержувати, щоб виконувати всі слова цього закону, написані в цій книзі, щоб боятися того славного і страшного імення Господа Бога твого, то Господь наведе надзвичайні порази на тебе, та порази на насіння твоє, порази великі та певні, і хвороби злі та постійні. І наведе він на тебе всякий єгипетський біль, якого боявся ти, а він пристане до тебе. Також усяку хворобу та всяку поразу, що не написана в книзі цього закону, наведе їх Господь на тебе, аж поки будеш ти вигублений. Отже, бачимо із Слова Божого, що хвороби являються прокляттям. І Господь допускав це до ізраїльського народу за те, що вони відкинули його святу волю і не слухали його законів, а робили те, що було гидотою в Божих очах. В Євангелії від святого Матвія у 15 розділі 26 вірші також говориться тут, що недуга є прокляттям, а божественне вздоровлення є хлібом дітей Божих.
Фактично, Біблія навчає, що не тільки духовне зцілення, а здоров'я, зміцнене у надприродній спосіб, має бути звичайним досвідом або пережиттям усіх правдивих християн. Давайте прочитаємо три уривки із Старого Заповіту і щиро розважимо або уважно подумаємо, чи можна сумніватися в тому, що Бог хоче, щоб його народ не хворів і мав добре здоров'я. В книзі «Вихід», 15 розділ з 25 по 26 вірш, Слово Боже нам говорить: «І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води. І стала вода та солодка, та він дав йому постанову та право, і там його випробовував. І сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа Бога твого, і будеш робити слушне в очах його, і будеш слухатися заповідей його, і будеш виконувати всі постанови його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій». Тепер 23 розділ і 25 вірш, ця сама книга. «І будеш служити ти Господеві Богові своєму, і він поблагословить твій хліб та воду твою, спосеред тебе усуне хворобу». Не дивлячись на таке ясне, зрозуміле твердження Біблії відносно недугів, деякі здібні автори, навіть і деякі проповідники, будучи під впливом традицій, невдач інших осіб, а може і своєї власної неспроможності, і свого власного життя, і щоб використати ці чудові Божі обітниці для свого здоров'я, так вони беруть ці писання і перекручують значення слів. Дехто вказує, що це старозаповітні обітниці і вони не стосуються сучасних людей, що християни одержали новий кращий заповіт. Але розважте або подумайте саме, чи логічно заявляти, що старий заповіт забезпечував вірних міцним божественним здоров'ям, а у кращому заповіті Божа воля така, щоб віруючі були хворими? В дійсності новий заповіт є у повній згоді зі старим заповітом, і до фізичних благословень, приобіцяних у старому, додано багато більше у новому. Давайте розглянемо декілька текстів із нового заповіту, щоб довести цю істину, цю правду. Євангеліє від святого Матвія, 8 розділ, з 14 по 17 вірш, я читаю Слово Боже. Як прийшов же Ісус до Петрового дому, то побачив тещу його, що лежала в гарячці. І він доторкнувся руки її, і гарячка покинула, і встала вона, та й йому прислуговувала. А коли настав вечір, привели багатьох біснуватих до нього, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: він узяв наші немочі і недуги поніс. Читаю лист святого апостола Якова, 5 розділ з 15 по 16 вірш.
І молитва віри вздоровить недужого, і Господь його підійме, а коли він гріхи був учинив, то вони йому простяться. Отож, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. Читаю третій лист Івана. Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй. Окрім наведених місць з обітницею вздоровлення, є багато інших текстів, з якими добрі люди ведуть боротьбу, намагаючись доказати, що вони означають цілком протилежне тому, що стверджують. Вони кажуть, що коли б була Божа воля зціляти всіх віруючих, то не було б так багато хворих. Однак після того, як доказали, я взяв це в лапки, що Божа воля така, щоб бути хворими, вони саме іноді витрачають великі суми грошей на лікарів, на госпіталі та на ліки, стараючись вилікуватись. Якщо ти віриш, що твоя хвороба є воля Божа, то тобі не треба йти до лікаря і давати гроші лікарям та на медицину. Лежи там у своєму ліжку і помирай. Якщо ти віриш, що твоя хвороба є воля Божа, а ти підеш до лікаря, то ти тоді порушуєш волю Божу і грішиш у тому. Тобі треба не брати жодних медицин і не йти до жодного лікаря. Ми не є проти вживання ліків, ми не є проти лікарів, слава Богу за медицину, слава Богу за лікарів, слава Богу за госпіталі. Але хочемо казати, що поведінка таких людей виявляє, що в глибині душі вони знають, що Бог хоче, щоб вони були здоровими, бо інакше їхнє лікування себе було б, по суті, бунтарством проти Божої волі. І багато традицій закрили дорогу до волі Божої. В обсягу цієї книжки, звісно, немає місця, щоб розглянути з усіх боків питання божественного вздоровлення, але воно і не є тут нашою ціллю. Ми тільки взяли це як приклад, щоб показати, що багато є людей, які в усіх інших відношеннях щиро працюють для Бога, але, знаходячись під впливом власного досвіду та традиційних доктрин, виступають проти того, що на дану тему навчає Біблія. Цих людей ми не осуджуємо, а лише доводимо їм, що такі погляди позбавляють їх найкращого із того, що Бог має для них. Якщо ми дійсно бажаємо включитися в досконалу Божу волю для нашого життя, нам необхідно треба піднятися вище упереджень, вище наших традицій і бути готовим прийняти те, що святі Писання ясно навчають, що говорить Свята Біблія. Біблія розв'язує велику кількість проблем, відповідає на масу запитань, і тому людині треба уважно досліджувати її, коли вона прагне знайти досконалу Божу волю. Наприклад, тепер дуже часто питають, чи Ісус Христос дав одну Євангелію для часів апостолів, а іншу для наших днів.
Відповідь на це питання записана в Євангелії від Матвія, 28 розділ з 19 по 20 вірш. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, і ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь. Із цих слів ми можемо ясно бачити, що доктрина Ісуса Христа про спасення, про божественне зцілення, про хрещення Святим Духом та про все інше, що Він навчав, стосується або відноситься не тільки Його апостолів, але й віруючих усіх часів аж до кінця історії людства на землі. Хоча слова Ісуса Христа займають лише невелику частину святих Писань, однак можна дивуватися, як Він ґрунтовно висвітлив велику кількість питань, в яких люди нашого часу дуже заплутаються через те, що не досліджують Біблії. На цьому я закінчую лекцію «Як знайти волю Божу у своєму житті». А так, дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі, я ще бажаю з вами разом хоч коротенько помолитися. Я вірю, що Господь вислуховує молитви. Я вірю, що кожен з вас бажає знати волю Божу у своєму житті. Отож, прошу, склоніть свої коліна там, коло радіоприймача, і будемо дивитись до Господа і шукати допомоги і помочі у Нього. А Він, той, що поможе нам знайти досконалу, вірну волю Божу у своєму житті, у тих проблемах, що є перед вами. Отож, будемо молитися зараз. Отець Небесний, щиро Тобі дякуємо за Слово Твоє святе, яке навчає нас, як ми маємо поступати, щоб знати Твою волю у тому випадку, що нам трапляється у нашому житті. Отче, Тобі все відомо, отож душа, котра шукає волі Твоєї, хоче знати, Ти, Господи, поможи. Ти є той, що відповідаєш на молитви, і ми дякуємо Тобі, дорогий Спасителю наш. Нехай Тобі буде честь і слава великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.